З в'язниці під домашній арешт відпустили координатора проросійського громадсько-політичного об'єднання хмельничанина Андрія Орєхова. Його справу відправили на повторний розгляд. Таке рішення ухвалив Хмельницький апеляційний суд. Орєхова та двох його поплічників затримали в Хмельницькому в липні минулого року. Двоє чоловіків та жінка закликали підтримати терористичні формування на Сході і протидіяти владі. Слідство тривало понад півроку. В березні Орєхова засудили до 5 років позбавлення волі. Його співучасницю Оксану Корецьку звільнили від покарання з випробувальним терміном в 2 роки. Третій член угруповання суду взагалі уникнув. Обласна прокуратура вирішила: вирок надто м'який, подала апеляцію. Апеляційний суд відправив справу на повторний розгляд.
Одне із судових засідань не було належним чином зафіксовано технічно, тому це є підставою згідно статті 412 Кримінально-процесуального кодексу України, однією із підстав направлення розгляду даної справи на повторний розгляд суду першої інстанції.
Ми вважаємо, що це рішення Хмельницького апеляційного суду зараз є прямим закликом до будь-яких дій по поваленню державного устрою України. Тобто зараз судова гілка влади, яка є гвинтиком тої системи, яка будувалася 23 роки, всіляко сприяє тому, щоб в нас, в нашому тихому місті, знов підняв паростки сепаратизму.